Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати улюблене мясне блюдо моїх дітей. Це блюдо можна готувати в мультиварці, в духовці, в різних гусятницях, сковорідках, каструльках. Ми будемо його готувати в мультипечі. Що ж це за блюдо? У нас це називається крученики. Якщо в вашому регіоні є інша назва цього блюда, будь ласка, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Почнемо з начинки. Ми зробимо двох видів крученики. Перше — це з сиром, мої діти дуже полюбляють. Для цього нарізаємо сир такими полосочками. Для другої начинки я вже почистила грибочки, нарізаємо таким середнім кубиком. Також ріжемо цибулю і йдемо смажити все це на пательні. Для цього блюда я беру філейну частину. Ви можете взяти биток, будь-який шматочок м'яса. Головне, щоб ви могли його нарізати на кусочки і потім відбити. Тепер треба кожен шматочок відбити гарненько, посолити, поперчити.
Загортати можна кількома способами. Спочатку кладемо начинку, скручуємо, по бокам так треба трошки його підгорнути, щоб потім не витікало це все. Тепер перший спосіб – це можна зубочистками, шпажками, сірничками проколоти і закріпити. Другий спосіб – це нитки, є такі нитки харчові. Ниточками берете, обмотуєте, щоб воно м'ясо тримало вкупі. Мій найулюбленіший спосіб – це я купляю вже нарізаний такий бекон, по нашому салу. Але бажано, щоб воно було тонесенько-тонесенько порізано. Якщо у вас вдома є сало, можете покласти в морозильну камеру, тоді його дуже легко порізати тоненько. Це мій найулюбленіший спосіб, тому що це швидко, зручно і смачно. Грибочки з цибулькою ми підсмажили, тепер змішуємо їх. Не зажарюйте так сильно, просто до золотистої скоринки. Підсолити можна, поперчити, хто як любить. І так само закладаємо начинку з грибами і цибулькою. Головне так збоку трошки його завернути, щоб воно не випадало по бокам. Якщо м'ясо гарно відбите, воно еластичне, піддається.
На жаль, другу пачку з беконом я купила іншого виробника, і воно мені трохи не підійшло, тому що бекон був не еластичний, він розкришувався. Ну, тому приходиться загортати іншим способом. Будемо робити це за допомогою ниточок. Ви можете, наприклад, зробити з беконом начинку з сиром, а з ниточками загорнути ті крученики, які будуть з грибами, щоб якось відділити одні від інших. Тому що, наприклад, мої діти люблять з сиром, і вони постійно мене випитували, а де тут з грибами, а де з сиром. Якби я знала, що бекон у мене не підійде з самого початку, то, звісно, я би їх розділила би. Ну, так вийшло вже, як вийшло. Тепер наше завдання обсмажити ці всі крученички. Це можна зробити на сковорідці, я це роблю в мультипечі, так буде швидше. Закладаємо. І вмикаємо мультипіч. Я ставлю на 8 хвилин, 200 градусів. Ви орієнтуєтесь по своїй мультипечі, у когось, може, це буде швидший процес, у когось навпаки треба додати час. Можна відкрити, подивитися. Я перегортала і потім знову вмикала так само на 8 хвилин.
Ось такі гарнюні у нас вийшли. Тепер їх треба дістати і покласти в посудину, в якій потім будемо запікати. Я використовувала силіконову форму, але хочу вам порадити використовувати щось інше. Мені здається, що силіконова форма трохи притримує тепло, запікалось би швидше в іншій посудині. Наприклад, це такі спеціалізовані каструльки продаються для кожної там мультипечі. Я бачила в Тефалі це є, бачила в Philipsі, але, на жаль, в Philipsі дуже дорого, дуже. Я як побачила, то, чесно кажучи, <clears throat> не захотілося мені її купувати. Буду шукати якісь інші варіанти. Можна запікати в скляній посудині, що підходить для духових шаф, і будь-які каструлі, які підходять для духовки. Зробимо зараз з вами соус, наливаємо в мисочку водичку, додаємо сіль, різні приправки, які вам подобаються. У мене це чесничок, перчик, трошки лаврушечку таку пом'яла. Потім додаємо сметану. Повинно бути такої приблизної консистенції. Якщо ви нальєте більше сметани там, чи води, я думаю, нічого страшного не відбудеться. Самий цікавий момент. Чомусь я <laughs> неправильно заміряла свою мультипіч, не вгадала з розміром. І в мене вийшло так, що форма погано ставала на своє місце.
Ладно, и так сойдет.
Заливаємо наші крученички соусом. Бажано, щоб все було покрито.
І виставляємо температуру на 30 хвилин. 180 градусів. У мене два вентилятори. Всередині приготування можна відкрити, перевернути. Ось така смакота у нас вийшла. Сир всередині тянеться, м'який такий, приємний. З грибочками теж дуже смачно. Друзі, дякую всім, що додивились до кінця. Всім смачного. Пишіть, діліться своїми рецептами і до зустрічі!